У ніч проти 13 серпня зоряний дощ Персеїд. Коли та як спостерігати метеори? У ніч з 12 на 13 серпня українці зможуть побачити один з найяскравіших метеорних потоків року – Персеїди. Найкращий час для спостережень настане у передсвітанкові години 13 серпня, коли радіант, точка, з якої, здається, вилітають метеори, підніметься найвище на північно-східному небі. Перші яскраві спалахи можна помітити вже близько 22:00 12 серпня. Цьогорічне видовище дещо зіпсує місяць, освітлений на 80%. Він зійде за кілька годин до опівночі, тож найслабші метеори можуть залишитися непомітними. Однак яскраві вогняні кулі все ж пробиватимуть крізь його сяйво. Як підготуватись до спостережень? Оберіть темну локацію подалі від міських вогнів, дайте очам 30 хвилин, щоб звикнути до темряви. Орієнтуйтесь на сузір'я Персея, піднявши погляд приблизно на 40 градусів вище. Допоможе будь-який мобільний астрододаток. Магія бажань на падаючу зірку. За народним повір'ям, бажання потрібно загадувати, поки метеор ще світиться. Воно має бути чітким, позитивним і сформульованим подумки. Не варто розповідати його іншим, вважається, що тоді мрія втрачає силу. Щоб посилити ефект, спробуйте уявити, що ваше бажання вже здійснилося, і відчуйте радість цього моменту. Персеїди – це нагода вирватися з повсякденності, підняти погляд до зоряного неба і повірити в здійснення найпотаємніших мрій. Бережіть себе та будьте здорові! Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.